Видалитись із реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» неможливо. Про це повідомив один із адвокатів. Він, адвокатів чи юристів, він пояснив, що українці, які видалили Дію або вчинили якісь інші там дії, вони ну, нічого не досягають цим, тому що в реєстр військовозобов'язаних люди потрапляють автоматично, якщо в них є паспорт, якщо в них є рухоме, нерухоме майно, ну і так далі і тому подібне. Тобто, грубо кажучи, я так розумію, що все, що стосується і банківської діяльності, все, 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 що потрібно, все під ці реєстри підв'яжуть. Ми з вами дуже е, пишались і пишаємось, і особисто мені це подобається, у нас все цифровізовано і ми швидко отримуємо державні послуги. Але європейці, яким ми показували Дію, вони завжди так, так теж грали в цю гру, вони пишались, вони <laughs> казали вау-вау. Але ви знаєте, за останні от два роки чи три, коли в нас вже Дія є, якось ні одна європейська держава не побудувала таку систему е, Дія. І справа не в тому, що вони не здатні це зробити. Вони можуть це зробити. От Сполучені Штати Америки, вони точно можуть це зробити, але в них цього немає. І проблема навіть, ще раз повторюю, не в технічній спроможності. З технічною спроможністю якраз все окей, набагато краще, ніж у нас. Проблема в тому, що в цивілізованих країнах, європейських країнах звикли, що права людей набагато вищі за їх обов'язки. Спочатку йдуть права людей, а потім їх обов'язки. Бо коли права не забезпечені, то вимагати обов'язки якось трішки дивно. І для нас це трішки незвично. От наші громадяни, які потрапляють за кордон до Європи, до країн Європи, Америки, вони не хочуть повертатись потім до України, тому що вони відчувають, що таке, коли ти громадянин, коли ти живеш, а тебе захищає правова система. Не дають можливості нікому, хто б ти, яким би ти топ рівнем не був, ні, ні один чиновник ні однією своєю волею не може визначити твою долю. Бо твоє життя, твої дані персональні, твої діти, все воно захищене. І нікому не дозволяють робити те, що може мати певні ризики. Так от, створення будь-яких реєстрів і підв'язування їх під, під Дії, під інші реєстри, воно абсолютно має певні небезпеки, якщо це не захищається, або якщо є в державі чиновники, якщо є в державі нечесні на руку люди, які можуть ці бази даних, наприклад, комусь продати, злить. Ну і оце питання, знаєте, от видалитись з реєстру неможливо. Серйозно? Реєстр – це база даних. За базою даних сидить оператор. За оператором, да, слідкують люди, але є суперадміни. Знаєте, що таке суперадмін? Це той, у кого є суперключ, який може в базі даних зробити все, що він хоче, і ніхто, ніхто не помітить там нічого.
І оці всі ідеї про те, що з реєстру видалитись неможливо, звичайним громадянам неможливо. Абсолютно. За якісь відносно невисокі гроші видалитись неможливо. Але, імовірно, в країні є люди, які видаляться з реєстру оберіг, видалять там і своїх родичів, і найближче своє оточення. Ну, звісно, не за просто так, адже є завжди хороші люди, які готові допомогти. В такій країні ми живемо. І всі оці створення реєстрів, з одного боку, вони полегшують, вони автоматизують, але з іншого боку, на жаль, громадяни України, я як громадянин, я не можу бути впевнений, що дані про мене, про моє місце проживання, про мої паспортні дані, про, про все, про все не будуть передані якимось третім, четвертим, п'ятим особам. От нещодавно в Києві був скандал із кол-центрами. Всі, напевно, чули про них. І ці кол-центри пов'язують, нібито пов'язують з одним народним депутатом, і нібито в самій Верховній Раді один народний депутат звинувачував іншу. Це ж твої кол-центри, друже. Так ось виникне, виникає просте питання. А як потрапили до цих кол-центрів дані про українців? Телефон, адреса, картки, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ще трішки були би фотографії. Я думаю, що фотографії там також були. Звідки ці дані потрапили до приватних кол-центрів? Звідки? А все дуже просто. Є хороші люди, з якими можна порішати. Порішати, тому що ти чиновник, вирішити, тому що в тебе великі гроші, вирішити, тому що в тебе велика влада, вирішити, тому що ти можеш погрожувати і так далі. Засобів багато. І коли тебе не захищає державна система, державний апарат, поліція, коли тебе не захищає правове повністю поле, то створення таких реєстрів, воно має більше небезпек, ніж користі. І тому Європейський Союз, на мою точку зору, країни цивілізовані Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Канада не поспішають створювати такі реєстри, не поспішають говорити про те, що в них такі реєстри є. Адже навіть озвучивши, що в тебе є такий реєстр, ти одразу стаєш джерелом атак різних кіберзлочинців з а, їхніми потугами викрасти ці дані. Адже а, персональні дані – це величезне джерело для дуже багатьох цілей, починаючи від рекламних і закінчуючи шпигунськими цілями. Тому чому так наші чиновники вихваляються різними реєстрами і розповідають про це на весь світ, можна тільки здогадатися. Чому а, ніхто не говорить про ті ризики, які є і яким під, підлягають українці, коли створюються реєстри, куди ми потрапляємо?
Без нашої згоди, адже ви всі, як тільки десь потрапляєте на роботу або що, ви пишете таку довідку про згоду на обробку персональних даних. У вас хтось запитував згоду на обробку персональних даних при включенні вас до яку, вас до якогось реєстру? У вас запитували згоди на те, що ви даєте добро, щоб ваші персональні дані пішли в обробку і були включені до якогось реєстру? Ви скажете, ну так проголосували депутати. А до чого тут депутати до ваших персональних даних? І ще ні в одній, ні в одному документі не написано, що народний депутат має такий функціонал, що він має сам право розпоряджатися вашими персональними даними. Тому складне питання, непросте питання. Я розумію, що реєстр військовозобов'язаних – це абсолютно необхідна штука, але я не розумію, чому про цей реєстр трублять по всіх усюдах і чому постійно українцям натякають на те, що вони в реєстрах, їх порахували, вони нікуди не дінуться, вони тут, вони... Якщо не розумієте, що громадяни України від цього не е, накопичують мотивацію, вони навпаки ловлять депресію, демотивацію, вони е, не розуміють взагалі, чому чиновники так себе поводять стосовно громадян України. І це ніяк не стимулює українців до захисту і оборони своєї країни, тому що вони не бачать, що чиновники реально співчувають, що реально чиновники на боці громадян України, що реально чиновники турбуються про долю українців. А так виходить чиновник, який має бронь, він сидить і пишається своїм суперстановищем і розповідає українцям, як йому жити, як йому вмирати, як йому читати, думати, захищати країну, і який він, не дай Бог, не такий, якщо він сміє щось мати, якусь альтернативну точку зору. Тут же ярличок, тут же ти не такий і так далі. Це не та країна, про яку ми мріяли в дві тисячі тринадцятому році. Не заради того стояв Майдан, як би хто до цього не відносився, люди вийшли за свободу, за демократію, за неузурпацію влади, за те, щоб чиновники не вважали себе найбільш розумними тільки тому, що вони перебувають на своїх місцях. А нинішнім чиновникам хочу просто порадити, порадити подивитися всю тридцятидворічну історію України. Не було так ще ніколи, щоб чиновники безкінечно сиділи в своїх кріслах. І період війни – це той період, коли чиновники повинні бути максимально а, з народом, коли чиновники повинні максимально відігравати роль турботливих, обтяжених владою, от саме це слово, обтяжених владою громадян, які несуть на собі відповідальність за країну, а не дьоргати людей, не стращати людей і не розповідати, що їх уже в якийсь реєстр внесли, якщо вони ого-го, то ми ого-го. Що ви ого-го? Що ви ого-го? Будь ласка, будьте пообережніші в своїх словах, тому що народу і так непросто.
Слідкуйте за тим, хто ви, що ви, звідки ви взялись і куди ви можете дітися. Бережіть себе, всі бережіть себе. А чиновники, і ще раз повторюю, не потрібно, не потрібно вважати себе небожителями тільки тому, що ти займаєш якесь місце. Сьогодні ти його займаєш, а завтра ти його можеш не займати. А тобі ще ходити по цих вулицях і дивитися в обличчя людям. Подумайте про те, ким завтра ви будете, і коли ви станете звичайними громадянами, а це буде обов'язково, так ще не було, щоб безкінечно правили одні й ті ж люди, ви будете ходити цими ж вулицями. І я не думаю, що вам всім захочеться перебратися десь за кордон, де ви будете взагалі ніхто і звати вас ніяк. Бо і там ви можете бути ніхто і звати вас ніяк. І тут ніхто і звати вас ніяк. У вас є історичний шанс залишитись в історії. Не погрожуйте народу, він джерело влади. Не варто.